Так, продовжую дордешить. Ну от кожного дня роботи на Doordash виникають проблеми, скажімо, не пов'язані зі мною. Ну, тобто не, не за мене вони виникають. От. І черговий раз зараз я виявив таке, ну, грубе порушення. Ну і з, з одної сторони, і е, inconvenience, скажімо так сказати, не, неудобство. Так, куди я їду? Їду наліво. Сюди їду. Так, зараз розкажу все по порядку. Ну, перше, дають, вони тут в США завели правило, коли напитки замовляє хтось, да, от, скажімо, і в тому числі от мені з доставкою або хто купують, вони дають просто стаканчик і сам наливай. От. Звісно, якщо ця людина сама для себе наливає в цьому фастфуді, ну це нормально і теж краще самому налити, чим щоб працівник фастфуду наливав. А в випадку з доставкою це дуже незручно. По-перше, ти сам витрачаєш час, по-друге, часто не знаєш, е, ці, ці, з цим апаратом, як я починав робити, взагалі не знаю, як ці апарати працюють. Потім треба не забути, що треба взяти цю тросточку, треба взяти е, кришечку на цей стаканчик. І знову ж таки, незручно, якщо їх два і більше, то треба попросити обов'язково так називаємий cup holder. Тобто там по чотири або по дві такі, корзинка така бумажна, яку ставиш і несеш. Тобто суцільні незручності. От. Ну це таке, що я це вже освоїв, Бог з ним. Е, так в чому незручність? Е, часто просять, скажімо, зараз випадок конкретний. Вона дає мені пакет з їжею і каже, от тобі стаканчик і наливай. Я кажу, хорошо. Вона каже, ну тільки підожди, підожди, ти нажми, що ти отримав. Е, ну я вже не став спорити, думаю, Бог з ними. Е, що, в чому тут погано для доставщика? Тому що коли я натискаю кнопку, що я отримав, в мене пішов час вже їхати, а я ще не в машині. От. По-перше, в мене йде час, що я якби вже повинен їхати, а я не їду чомусь.
І, як правило, додатково витрачаєш п'ять, може десять хвилин на те, щоб налити ці стаканчики, якщо їх декілька ще. Тому що може бути черга біля цих апаратів розливних, тобі треба почекати, ти ж не скажеш, що в мене тут час йде, пропустіть мене. Тут всі чітко дотримуються черги своєї, і ніхто не ругається. Якщо хтось перший, як кажуть, тапочки взув, то все інше вже в черзі стоїть. По-перше, я трачу час і нариваюсь на те, що Doordash буде мене знову-таки вважати шахраєм, що я спеціально накручую час. От як в цьому випадку вийшло. А в цьому випадку ще погано вийшло. По-перше, у них дуже сильно тормозить сам цей апарат. Я питаю, що таке, як, що? Да не знаю, треба от чекати хвилину другу, коли він нажав на кнопку. Тобто там екран такий тачпед, тобто нажимаєш на екран, а вона тільки через час спрацьовується кнопка. Я спочатку взагалі не зрозумів, кажу, що вона не працює. Да ні, працює, тільки довго відкликається. Ну добре. І другий момент виявився, я виявив порушення таке грубе в гігієні. Вона дає мені ці два стаканчика, вони разом такі. Я починаю рознімати, не можу розняти їх. Ну, тобто вони один в другому стоїть. А ці стаканчики фірмові, ну ясно, цієї от компанії. І ззовні пофарбована зелена фарба така, пофарбована там логотипом і все, ну як та же Кока-Кола і все інше. На стаканчику зовні пишеться. Я його беру з рукою, зелена фарба, а вона мене до руки пристала. Тобто вона не застивша. І вийшло, стаканчики два не годяться. Один його не можна взяти в руки, він прилипає до рук, що фарба, вона просто жидка фарба, знаєте, як тільки що от намазали її. І ще вона не встигла висохнути. І в мене зараз пальці всі в зеле, зеле, зеленій фарбі цій. А з другої сторони, той стаканчик, в якому цей перший стака, внутрішній стаканчик стояв, вся зовнішні, всі фарбі зараз. Я кажу, а як я зараз туди буду наливати е, напиток? Це ж отравиться людина, там же фарба. Ну от вам приклад того, е, що в США е, теж е, якби на гігієну звертають так, як у нас, от, скажімо, в Україні, якщо порівнювати. В цілому, вроді би, да, ми не збираємося травити, а якщо десь якийсь промах таких технологічний чи щось, то нічого страшного, ніяк на це покарати не можна. І, до речі, всіх цих фастфудах вони отримують таку букву A, там їх завжди заходиш, така велика буква A. Ну це, це саме верхній, що вони повністю безпечні, цей фастфуд для використання е, людям, ну, тобто, які прийшли їсти, вони, типа, що тут повністю гігієна. От вам гігієна.
І на цей випадок взагалі працівниця фастфуду ніяк не зреагувала. <laughs> Я кажу, ви мені замініть, я вже зараз не можу, ви дивіться це, вона так добре, я заміню, але ніяк не могла поняти, що це я хочу поміняти. Понимаєте? Тобто вона взагалі далека від санітарних норм, гігієнічних норм для в харчових закладах. Так це теж присутнє. Звісно, я ще надовше затримався із-за цих обставин. І от тепер думаю, чи прийшле мені Doordash чергове попередження, що я навмисно затягнув доставку. Що я вже до, повинен десять хвилин як їхати, а їхати всього десять хвилин, а я ще й не виїжджав. Суцільні, так, хто, хто буде їхати, їдьте. Суцільні недоліки, один, один позитив, що все-таки якось заробляєш гроші. Так що таку роботу варто розглядати як тимчасову. Чим раніше ви з неї зіскочите, тим краще. Всі поїхали. І я так само розглядаю. Але поки що знайти щось на заміну немає можливості. Отакі будні роботи Doordash. Якщо там хтось вам розказує, що багато заробляють і таке все інше, це брехня. Все це дається дуже важко і затратно. Так, вроді би я вже поїхав. Оп. Ще й на розворот зібрався, так? Так завжди. До речі, тут мені дві доставки прилетіли. Спочатку одна, я приїхав туди, я оце поки возився, прилетіла друга. Ну, рядом фастфуд, скажімо так.
Там взагалі здивувались, коли я зайшов, хоча знову ж таки зайшов значно пізніше, із-за того, що затримався на першому в цьому фастфуді. Значно пізніше я затримався, я вже думав, що е, замовник чекає, тільки заберу і поїду. А вони ні сном, ні духом не чули про нього. Я їм показую, ваша контора, да, наша. Замовник ось є, ось це є, шукайте, не можу знайти. Ну, кое-як знайшли, зробили. Прийшлось чекати. От. Ну, це зі сторони фастфудів. А потім є, оп, я вже пропустив кудись. Не, не туди заїхав. А що це я? Знову, знову не туди. Стоп, стоп, стоп. Де це я? От той раз. Щось я багато сьогодні балакав. А чого? Вроді сюди чи не сюди, де воно показує їхати то? О, my God. Не зрозуміло, що воно показує. Ну, поїду. Постійно карта глючить Google Map. То в одне місце веде, то в інше. Не зрозуміло, як їздить. Їдеш, а потім вроді би проїхав. От зараз теж показало, що проїхав, а потім показало, що не проїхав. Так проїхав чи я не проїхав, так і не зрозумів. Ну, їду, куди показує. Тому що, зрозуміло, всіх вулиць не знаєш, як їх їхати, особливо коли зараз як доставляєш, це житловий сектор. І цих вулиць тут, а, ну я б, якщо сказати, тисячі, ну це, мабуть, трохи менше, чим, чим справді. Їх, мабуть, тут десятки тисяч. Бо дуже маленькі є, ну такі сто метрів. От, і, звичайно, всіх я не пам'ятаю. І вони тут уже як хочуть, так і згаляються, щоб називати. От Марбі Гренч. А що таке Марбі Гренч? Невідомо вулиця.